За повідомлення у Фейсбуці до міліції. На Прикарпатті розгорівся черговий конфлікт між провладною партією та опозицією. Після повідомлення про замінування одного з корпусів університету нафти і газу бютівець Юрій Романюк написав у соціальній мережі, мовляв, псевдозамінування – це провокація і причетні до неї молодіжне крило партії регіонів.
Як я зрозумів, дзвонив якийсь молодик, це з самих засобів масової інформації, які оприлюднили результати повідомлень від міліції. Ну, якщо молодик, то ясно, що, напевно, швидше всього десь студентське середовище. Ну, а до цього моє оціночне судження, це виключно могло бути прив'язано виключно партії регіонів. Ну, ясно, що поважні пани не будуть дзвонити, ну і хтось з молодіжного їхнього крила, хтось, можливо, з студентського середовища це і вчинив.
На таке повідомлення регіонали відреагували миттєво. Голова обласного осередку звернувся в прокуратуру, міліцію та Ес Бе У. Вимагає притягнути Романюка до відповідальності за наклеп.
Ця провокація стала, зважаючи на її такі важливі звинувачення, тяжкі звинувачення, стала підставою для того, що я звернувся в органи прокуратури, Ес Бе У і М В С. Що це означає? Це означає, що Романюк Юрій Дмитрович володіє якоюсь спеціальною інформацією, що він, напевно, спілкується з анонімом, і в нього більше інформації, яка є в міліції, Ес Бе У і прокуратури. І ми будемо наполягати, щоб правоохоронці все ж таки довели цю справу до кінця.
Ажіотажу навколо свого посту у Фейсбуці Юрій Романюк не розуміє. Каже, соціальні мережі для того й створені, щоб ділитися своїми думками. Тож вибачатися перед регіоналами не збирається. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.